Який секретний лайфхак повинен знати кожен? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал, а також дякую вам за сто підписників.
Придумайте код екстреного виклику для своєї сім'ї. У нас це дев'яносто дев'ять. Тобто, якщо один з нас каже це теоретично, інший знатиме, що сталося щось погане, і буде готовий діяти. Навчіть своїх дітей показувати великий палець вниз, якщо вони задихаються. Якщо ви задихаєтесь, ви не можете говорити, і люди спитують вас, з вами все гаразд? Тому я навчила свою дитину показувати палець вниз.
Коли ви пишете електронний лист, скаргу або позитивний лист, напишіть його приблизно так, щоб у нього були всі ваші пункти. Потім скопіюйте і вставте в чат джі пі ті. І ви отримаєте професійний текст, який буде грамотним, правильним і вичтаним. Версія для чата джі пі ті ось вдосконалена версія.
При написанні електронного листа, скарги або позитивного листа почніть з чернетки всіх ваших ключових пунктів. Після того, як ви зафіксуєте свої думки, вставте чернетку в чат джі пі ті, який допоможе вам вдосконалити зміст, гарантуючи, що він буде професійно написаний, граматично правильний і ретельно вичитаний. Якщо ви хочете добре виглядати в класі або на роботі, спочатку відповідайте на питання або пропонуйте ідеї. Перші відповіді, ідеї завжди найпростіші та й найочевидніші, але ви виглядаєте так, ніби ви зацікавлені та залучені. По мірі того, як розмова триває, викладачі ставлять складніші запитання, а робота очікує складніших думок. Після того, як ви зробили свій внесок, ви можете сісти і розслабитись. Так само і з презентаціями в школі. Виходьте першим, бо всі так хвилюються в своїй презентації, що не зосереджуються на вашій. Крім того, викладачі цінують тих, хто першим пропонує піти, тому вони ставлять легші запитання. Після того, як ви закінчите, ви можете сісти і розслабитись.
Помийте дзеркало у ванній кімнаті руками з водою. Звучить безглуздо, але просто намочіть руки, збризніть дзеркало водою, поки не зможете вільно ковзати по ньому, а потім протріть його рушником, навіть не намагаючись витерти досуха. Це буде виглядати так, ніби ви не закінчили роботу. Але я присягаюсь вам, що ця падлюка висохне бездоганно. Я роками цим займаюся і не можу повірити, що ніколи не чув, щоб хтось інший так робив.
Так, це трохи неетично, але тим не менш, це свого роду хак. Якщо ви купуєте щось, але хочете залишитися лише невеликі чайові з особистих причин, але не хочете виглядати поганим чайовиком, якщо ви хочете купити дві речі, просто купіть одну річ під час першої транзакції, дайте відповіді чайові, а потім, коли збираєтесь йти, поверніться і купіть другу річ, але не давайте чайових. Це буде виглядати так, ніби ви спонтанно вийшли додати другий товар, і в дев'яносто дев'ять відсотків випадків вони навіть не зрозуміють цього, тому що вони продали два товари замість одного.
Якщо у вас є купон, прив'язаний до часу, ви можете перевести час на телефоні, вперед або назад, що підтвердить пропозицію. Я зробив це в магазині, який вимагав двадцять чотири години, щоб скинути знижку сорок відсотків, але мені довелося почекати ще сорок хвилин, я змінив час у налаштуваннях, і новий купон став доступний. Після отримання угоди ви можете змінити час назад. Якщо ви збираєтесь на роботу або навчання наступного ранку, підготуйте свої речі напередодні ввечері. Наприклад, спакуйте рюкзак, якщо це можливо, щоб не витрачати час уранці на те, щоб зібрати. Це також величезний спокій і гарантія того, що ви не забудете нічого з необхідного. Ви можете навіть визначитись з вбранням напередодні ввечері.
Запам'ятайте, для багатьох керівників родинні зв'язки – це лише спосіб зблизитись з жертвами. Ніколи не дозволяйте таким людям змушувати вас терпіти їхнє насильство лише тому, що вони є вашими родичами. Коли вони кажуть щось про це, зазначте, що те, що вони роблять, робить тільки гірше, тому що вони повинні любити вас, а не знущатися над вами. Скажіть їм, що вони буквально зрадили свою сім'ю, і тільки тоді йдіть на контакт з ними.
Це дуже важливий момент, але якщо ви дійсно хочете комусь допомогти у кризі, будьте конкретні. Не кажіть просто «дай мені знати, якщо тобі щось не знадобиться». Замість цього запропонуйте конкретну допомогу, яку ви могли б отримати на їхньому місці. Можна прийти помити посуд, або я пізніше піду в магазин, тобі щось принести, або тоді потрібен хтось, щоб трохи посидіти з дітьми. Організувати завдання так, щоб ви могли сказати людям, що вам потрібно. Це власне завдання, тож це трохи зміни ментальне навантаження. Крім того, багато людей соромляться просити про те, що їм дійсно потрібно, особливо якщо це коштувати грошей, або якщо вони бояться переступити межу. Конкретність дає зрозуміти, що ви саме хочете зробити, і вам буде легше сказати так. Виробіть звичку чистити зуби зубною ниткою. Крім того, щоб справді почистити всі міжзубні проміжі, складіть зубну нитку вдвічі, дві нитки між зубами замість однієї. Переметнувши її через один палець, а два кінці тримайте іншою рукою, візити до стоматолога стануть набагато коротшими, оскільки у вас буде менше зубного каменю та нальоту. Крім того, ви будете здоровішими, оскільки значна частина нашого здоров'я, особливо здоров'я серця, пов'язана з нашими зубами. Моє улюблене – торкатися речей один раз. Я маю на увазі, що якщо я щось беру, я кладу це на місце, а не ставлю спочатку на місце, а потім повертаюся і беру туди, де воно лежить. Приклад, перегляд рахунків паперів. Якщо я відкриваю рахунок, то одразу ж оплачую його, щоб потім викинути конверт тощо. Я не складаю всю небажану пошту в одну купу, рахунки в іншу і так далі, тому що тоді мені доводиться повертатися до кожної купи, щоб зробити те, що я міг зробити з першого разу. Я складаю одяг прямо з сушарки, іду його складати. У мене навіть немає кошика для білизни, тому що тоді все, що я хочу зробити, це покласти її в кошик, а це означає, що мені доведеться складати її пізніше. Коли я дотримуюсь цього правила, торкатися лише один раз. Справи роблю негайно, а не відкладаю їх на потім, щоб вони накопичувались. Працюйте над тим, щоб ваша взаємодія з іншими людьми за замовченням була ввічливою та поважною. Ви можете робити дивовижну кількість егоїстичних вчинків, залишаючись при цьому милою і поважною до інших. І легше перейти від милої і поважної до холодної стерви, якщо це необхідно, ніж зробити навпаки. Навчіться, будь ласка, казати «я не знаю відповіді, але спробую дізнатись». Це викликає повагу правильних людей за умови, що ви доводите справу до кінця. І одразу ж показує, хто такі неправильні люди. Люди, які зляться на вас за те, що ви не знаєте буквально всього на світі. Бонус! Навчіться говорити «я помилився» або «мені шкода» і мати це на увазі.
Якщо ви відчуєте, що вам не вистачає близьких людей, розкажіть їм напівприватні речі про себе. Це впустить їх всередину, і вони відчують, що ви безпечна людина, якій вони в свою чергу можуть відкритися. Кілька тижнів цього – бац! І в тебе з'явився друг. Версія У П Л. Переконайте людину в тому, що третя людина – ваш спільний ворог. Ви автоматично відчуєте це ближче один до одного. Але якщо серйозно, не робіть цього. Будь ласка, благаю вас!
Компанія миттєво звільнить вас, якщо ви не приносите їй гроші. Або хтось зробить ту саму роботу за менші гроші. Ставтеся до них так само, завжди приймайте найвищу пропозицію і будьте готові піти, якщо отримуєте кращу пропозицію.
Я провів двадцять років на одній роботі, тому що вона пропонувала мені особливі несанкціоновані секретні переваги, якими я повною мірою скористався. Я здавався дуже хорошим працівником, що справді ним не був. Я завжди знав, чим закінчиться робота. У мене з'явився бос, який вирішив заощадити гроші, позбувшись мене. Я підставив компанію так багато таємних способів, що це було навіть не смішно. Вони й гадки не мали. Я був переможцем у цій ситуації, тому що знав, що врешті-решт вони мене кинуть.
Найкращий спосіб спорятись з нарцисом – піти. Іноді це єдиний варіант. У вас залишається. Мені знадобився тридцять один рік, щоб виїхати, а через два роки він помер. Я радий, що вибрався звідти, бо знав, що не можу лишатися там вічно. Нічого не варті люди, коли вони починають наближатися до смерті. Вони раптом починають відчувати докори сумління і співчуття до своїх вчинків. Ніколи не забуду, як у неділю в день я йшов до магазину Target, щоб купити новий джемпер, і мені подзвонив батько і сказав, що йому шкода за все, що він коли-небудь говорив і робив мені протягом багатьох років. І що він був суворим зі мною лише тому, що хотів бачити, як я досягаю всього найкращого в житті, і що він насправді пишається тим, як далеко я зайшов. Це з'явилося з нізвідки і було найлюдянішим, що він коли-небудь говорив. Сьогодні минуло рівно шість місяців з дня його смерті, і хоча жити з ним двадцять років було пеклом на землі, він все одно був моїм батьком.
І я все ще сумую за ним щодня. Не можу дочекатися свого першого Різдва без нього в цьому році. Якщо вам коли-небудь знадобиться знайти дрібні предмети, такі як сережки або гвинтики, які ви випустили на підлогу, надягніть шматок колгот на кінець шланга пилососа і закріпіть його гумкою. Потім пропилососьте місце, де, на вашу думку, впав предмет. Колготки захоплять дрібний предмет, не даючи йому всмоктатись в пилосос.
Надавайте кожному на дорозі право проїзду.
Ваші дні будуть переходити спокійніше. Вам помахають рукою, кивнуть головою, здивуються сусіди, але вічливість на дорозі має таке значення. Життя – це стрес, а водіння не повинно бути таким. Будьте вічливі на дорозі, і ви почнете мати кращі дні, як б божевільно це не звучало. Друзі, дякую вам за перегляд. У нас нарешті сто підписників. Я готую зараз невеличке анімоване відео про це, де я трішечки детально відповім на питання. Більше питань в мене задали більше в Телеграмі. У нас, звісно, ще є така штучка, як спільнота. Там також були деякі питання, тож я не відповім. Дуже дякую вам за цей прогрес. Я дуже щасливий цьому і сподіваюся, ми будемо рости далі. А тепер дякую вам за перегляд. Гарного вечора!